Привіт, з вами я, Dima Pro. Я повертаюся на YouTube, і тому я буду записувати цікаве відео, як село номер 67. Просто проблеми були там. Я його відновив, там ще якісь приколдеси побудували. Но я сам не допомагав, мені допомагав Марк. Марк мені завжди допомагає в якихось ситуаціях. Навіть коли я, як це, займаюся якоюсь фігньою, коротше. Я захворів, тому я буду знімати частіше відео цікавих, яких точно ніколи не було на моєму каналі. І, будь ласка, щоб мене підтримати, поставте лайки, підпишіться на мій канал, бо на 2000 підписників вийде стрім. Ну, не знаю, бо мені треба ще підготуватись. А якщо що, я буду завжди знімати якісь відео цікаві. То я не знаю, що сьогодні вийде якийсь шорт, тому що в мене температура прям жорстка. Тому я не можу знімати якісь відео. Ну, я не знаю, чи я сьогодні викладу якесь відео, але я якось спробую. А ви підпишіться і поставте лайк. І дякую всім увагу, всім до побачення, чекайте нових відео сьогодні. І всім пока!